Всім привіт! Чергова п'ятниця. Ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику в місті Луцьку, де продаються автомобілі. Бачите, автомобілів дуже багато. Зараз ми трошки вам знімемо, покажемо. Хочу вам сказати, що знайомий продає свій автомобіль Volkswagen Golf сім п'ятнадцятого року випуску, один і шість турбодизель, ді ес джі коробка. Відео вже є в огляду на каналі. Переходьте на канал, дивіться відео, контакти продавця, його звати Юрій, є в описі до, до, до даного відео, ну, до цього відео, до того відео. Телефонуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. Там є він-код. Якщо якісь треба питання, Юрій дасть вам всю інформацію. Дуже автомобіль класний, самого такий Golf сім. Дуже ці машинки дуже класні. Рекомендую придбати в нього даний автомобіль, не пожалкуєте. А ми починаємо серію цю з оцих Volvo. Бачите, стоїть раз, два, три, чотири, п'ять Volvo. Починаємо Volvo ві сорок тринадцятого року випуску. один і шість дизель, дванадцять, одинадцять двісті дев'яносто, двісті сімдесят чотири пробігу. Отакий Volvo ві сорок. Volvo ві сорок в білому кольорі на чорних легкосплавних дисках. Покажу вам він-код. Не знаю, як е, дилерський центр Volvo перевіряє автомобілі за він-кодом, але я знаю, що Opel, ну, напишіть, це правда чи ні, можливо, це хибна версія Opel, е, ті автомобілі, які обслуговувалися в дилера за кордоном, е, дилер в Україні їх не бачить по він-коду. Тобто, якщо якийсь Opel Astra там, чи J, ну, чи Zafira хочете перевірити, то більш того, що інформації ви ніякої не бачите. Напишіть, це, це правда чи неправда. Volvo ікс сі шістдесят, двадцять один вісімсот п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, максимальна комплектація, телефончик там є. Вон ще раз покажу під ді чотири. Він код. Ще раз покажу, яке сміття було. Так. От такий ікс сі шістдесят. Volvo ес шістдесят Т п'ять. п'ятнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Без підфарбувань, оригінал пробіг, повне ТО, телефончик є. До речі, я так розумію, чи неправда. Да, той самий телефон у всіх трьох Volvo. Зараз ще подивимося ще дві.
Так, тридцять два сімсот сімдесят. А, ще одна ві шістдесят Volvo. ві шістдесят. чотирнадцятий рік, тринадцять шістсот дев'яносто, двісті шістнадцять пробігу, п'ять циліндрів, рідна фарба, телефончик є. І я що вам хочу сказати, це п'ять вольт ми знімаємо зараз перше відео. Той самий продавець, той самий телефон. Дивіться, дуже зручно, хто собі любить Volvo. І без неї жити не може, як то кажуть. Дзвоните, п'ять машинок є, по-любому на якісь поїдете. По-любому. Зразу їдете в сервіс, не оформляєте документи і газаєте на Volvo, тільки обережно дотримуючись правил дорожнього руху. чотирнадцятий рік, дванадцять п'ятсот дев'яносто. дванадцять п'ятсот дев'яносто це Volvo ві сорок. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, два і нуль дизель. Тож, друзі, п'ять Volvo, всі вони в одному місці стоять. Дзвоните, телефонуєте, домовляєтесь, переглядаєте, я вам точно кажу, що на якійсь одній поїдете. Далі у нас Туранчик йде. Туранчик дві тисячі сьомий рік. Туран дві тисячі сьомого року. один і шість бензин, двісті двадцять два пробігу, шість вісімсот п'ятдесят. Телефончик є, є ще торг. Так, що у нас там? Сертифікат наявності, замінено масла та фільтра та масла, ремінь ГРМ, стан сів і поїхав. Давайте вам покажу він-код цього туранчика. Перевірте на дилерському центрі Volkswagen. Якщо автомобіль обслуговувався у дилера, ви все по ньому побачите по пробігу, що де коли робилося, на якому пробігу. Renault Kangoo. Renault Kangoo має пробіг двісті сорок сім тисяч. двісті сорок сім тисяч пробігу, дві тисячі восьмий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят торг, один і шість бензин. О, дивіться, бачите, от Туранчик стоїть і Кенго стоїть. Продавець той самий. Я вам ще раз кажу, дуже зручно. Під'їхали, дві машинки подивилися, можливо, у нього ще які машинки є. Я даю вам сто відсотків, що на якісь поїдете. Так. Subaru. Subaru. Бачите, такі машинки. От таких машинок дуже мало на, на ринку. Volkswagen, Renault, Opel. Отаких багато. Volkswagen, Subaru Forester. десятий рік, вісім двісті. Дизель два і нуль, без підкрасів. Повний привід, телефончик є над ціною. Телефонуйте.
Subaru Forester. Golf п'ять Highline в універсалі. Так, що у нас є? Дивимося, що вона коштує. Дев'ятий рік, один і шість бензин, шість п'ятсот п'ятдесят, ручна механіка, сто вісімдесят шість пробігу. Телефончик є. Я нагадую, хто щойно під, ну, доєднався до нашого каналу. Дуже хороший знайомий продає свій автомобіль Volkswagen Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автоматична коробка передач, об'єм двигуна один і шість, дизельний, дизельний двигун. М. Відео є на каналі, переглядайте, там є буде телефончик Юрія. Юрій надасть вам всю інформацію по машинці, зустрінеться з вами і, і оглянете. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Renault Megane Intense, дев'ятнадцятий рік, реєстрація двадцятого, один і п'ять дизель, автомат не робот, сто сімдесят три тисячі, сервісна книжка, рід пробіг сто сімдесят три тисячі, телефончик є, меганчик такий четвертий. Так, давайте ми ще на цю подивимося, от у нас, що у нас є? Audi. Audi. Так, а там ще далі стоїть Гольф шостий. Дивимося на цю Audi. Що це у нас за автомобіль? Audi а шість це сім кузов. Пробіг двісті сорок одна тисяча, двадцять чотири двісті. Телефончик є. Резина Michelin ар вісімнадцять. двісті сорок п'ять на сорок п'ять. От така Audi продається. Далі у нас Golf шостий. Автомат дизель. Друзі, ще раз кажу, знайомий продає Golf сім. Відео є на каналі. Подивитися. Телефончик Юрія є в описі до того відео. Потелефонуйте і домовитесь про зустріч, огляд. одинадцятий рік, дев'ять шістсот. двісті тридцять п'ять пробігу. Дизель. Ось такий шостий гольфік одинадцятого року випуску. Покажу він-код цього гольфа. Так. Давайте ще десь тут подивимося. Бачите, скільки є автомобілів. Трошки знімемо ще для вас. І чекайте наступної п'ятниці. Наступну п'ятницю суботу вийде новий, нова серія з двох відео. Меганчик третій. Третій Меган в червоному кольорі. дванадцятий рік. сто, тисячу відсотків. Тисячу відсотків рідний пробіг, друзі. Тисячу відсотків показую він код. Перевіряйте на Renault сервісі, що це є тисячу відсотків рідний пробіг. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім тисяч рідного, рідного пробігу дев'ять чотириста. Є телефончик.
Opel Zafira. Opel Zafira. Що у нас коштує Opel Zafira? шість тисяч двісті вона коштує, дев'ятий рік. Торг. тринадцять, двісті тринадцять пробігу, є телефончик. Телефонуйте до продавця, ще якісь, бачите, на панелі лежать документи по автомобілю. Я тут них не сильно розбираюся, але хто розбирається, то вам продавець їх всіх покаже. А ви там подивитеся, що там написано в них, які там, яка там інформація. Така Зафіра за шість тисяч двісті. шість тисяч двісті. Далі Шкода Суперб. Шкода Суперб. Так, ще декілька автомобілів знімемо і будемо завершувати зйомочку. чотирнадцятий рік, автомат дванадцять дев'ятсот, двісті сорок сім пробігу. Дизельний двигун. Дизельний двигун. дванадцять дев'ятсот. Така Шкода Суперб. Що вам ще зняти? Ось ще одна Шкода Суперб. Да, теж в чорному кольорі. Ця, до речі, має функцію автопарковки. Передня, передня немає. Тут поряд дві стоять. одинадцятий рік, одинадцять тисяч, двісті тридцять шість пробігу, одинадцять тисяч, як я вже казав, два нуль дизель. Телефончик є, телефонуйте, Шкода Суперб. Зараз ще одну зніму Шкоду Суперб. Друзі, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтесь, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео з друзями. Зараз ще цю Шкоду Суперб знімемо. Лобове скло також затоноване в даному автомобілі. Ось така Шкода Суперб. сімнадцятий рік. Бачите, як не білий, не білий папір, а такий темнуватий. два нуль дизель, механіка двісті сімдесят пробігу, мультикермо, навігація, чотирнадцять дев'ятсот, обмін написано, є контакти. Отож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, діліться даним відео з друзями, знайомими, колегами. Всім приємного дня!